Чому шліфування жирафою краще, ніж ручне? Нещодавно я прийшов фарбувати одну квартиру, і там шпаклювали інші майстри. І насправді вони добре пошпаклювали, але шліфували шпаклівку вручну. І головна проблема ручного шліфування не в тому, що це важче і ти більше втомлюєшся, хоча це вірно, а в тому, що коли ти шліфуєш жирафою і він підключений до пилососа, то він забирає пилюку зі стіни, і ти бачиш, що робиш. І от на тій квартирі була проблема, що хлопці зверху пошліфували і пилюкою забили дуже багато дефектів, і вони просто їх не бачили. І коли я це все обезпилив, то виявилося, що всю квартиру треба перешліфовувати. Тому, друзі, жираф не тільки сили економить, але ще й покращує якість цього шліфування. Тому не економте на цьому, обов'язково купуйте шліфмашину, якщо ви займаєтесь малярними роботами. І навіть якщо ви самі собі ремонт вдома робите, не пожалійте тих пару тисяч, купіть самий дешевий жираф, але результат буде кардинально відрізнятися.